Всім привіт! Сьогодні у нас розпакування ось такої полички від JYSK. Вона була куплена на Чорну п'ятницю по нормальній такій знижці. І сьогодні ми подивимося, чи вартувала вона того. Ой. Юху. Ось починаються її стіночки. Раз. Два. О, наш розпакувальник прийшов. У нього був обідній сон, але столешниця. Корзинка раз. Корзинка два. Корсик в шокі. Так, ще от наші корзинки. А, ну тут не раз і не два, це їх стіночки будемо збирати. Такий великий пазл. Так. Самі мішочки для корзинок, щоб не було тут на зайвої вологи. Ще корзинка. Ще. І інструкція. Так, вся ця піраміда падає. Корсик, давай, дивись, що тут у нас. Ти будеш допомагати збирати? Йому треба коробка, як завжди. <laughs> Все. Жоп. Ну все, у кота новий будиночок, місія виконана, можна це все згортати. Кіт, глянь, яка, глянь, яка штука класна. Він просто дуже любить такі всякі корзиночки. Він каже, зараз я вам зберу тут все. Тут щойно був злочин, на жаль, ми не встигли засняти. Корсіку дуже сподобалися оці плетені штуки, він їх почав гризти. Так, ще в коробці у нас були всі гвинтики необхідні, я їх там забулася в тому мішкоподібному пакуванні. І дивіться, починаємо з чого? Етап перший. Беремо оцю ж столешницю, я її так назвала, і маємо до неї прикріпити ось такий куточок. І ще нам знадобиться один гвинтик цешка. Давайте відкривати, подивимося, чи є воно тут все, що нам потрібно. Так. Ікс. Ой, скільки тут добра. <laughs> Так, дивіться, є викрутка, це дуже добре. Ось, це цей куточок якраз таки. Це поки прибираємо. І всякі гвинтики різні. Отже, дивіться, куточок. Ну, він одразу, я так розумію, йде з гвинтиком. Що ж, ми прикрутили. Для цього використовували власну викрутку, тому що ось тут у нас намальовано, що треба стандартну власну, а ось ця, вона нам потрібна буде для другого етапу. Єдине, що була трошечки незручність, тому що хотілося, щоб вони там підготували краще цю основу, складнувато його було вкручувати, але все вийшло. Кіт іде перевіряти, каже, окей, підійде. Що ж, переходимо для другого етапу. Тут у нас, дивіться, ашки, я їх зараз покажу. Ось вони, треба шістнадцять штучок. Далі нам потрібні дешки, це ось ці прямокутнички, і нам потрібна оця викрутка вже, яка йде в наборі.
І що, будемо пробувати тулить оці квадратні полички до безпосередньо бокових основ. Друзі, з цим кутиком у нас стався деякий колапс, тому що потім, дочитавши інструкцію до кінця, ми розібралися, що оце насправді крапочки були не заміри для нього, я не знаю, для чого ці крапочки, і насправді кутик має бути або тут, або тут, на вужчій стороні поверхні. І, в принципі, особисто нам цей кутик не потрібен. Чому? Тому що його призначення, судячи з інструкції, це прикріпити цю поличку до чогось, там, до стінки чи до інших меблів, для того, щоб вона там, ну, не, скажімо, була закріплена. Нам ця історія не потрібна, у нас буде стояти в куточку ця поличка, жодних кріплень в стінці ми робити не хочемо. Тому ми зараз демонтуємо це назад і будемо далі працювати вже без нього. Ну що ж, одну половинку ми скрутили, Корсі каже, що це зробив саме він, і демонструє вам результати. Супер, гляньте, який лабіринтик крутий. Якщо хочете інтерактив для кота, будь ласка, ця поличка. Це у нас прораб, який керує процесом зі свого ложа. Пішов перевіряти. Зібрали другу сторону і також прикріпили оці ніжки. Це щось таке по типу войлока матеріал, трошечки менше, ніж сама ніжка, для того, щоб нічого не ковзало. В цілому по якості непогано, але такі дещо сумбурні враження, тому що ну, є трошечки там міліметр, пару міліметрів різнички в цих насаджених так для гвинтиків е, площинах. Тому що, бачите, тут має бути у нас рівна стиковка, вона дещо нерівна, бачимо ось таку ступенечку. Так це не буде видно при використанні, але все ж таки такий факт є. Плюс є такі ось деякі не гладкі поверхні. Отут, якщо підвести ближче, бачимо таку виїмку невеличку, ось вона, вона явно видна, і таких виїмок, в принципі, достатньо можна знайти, таким уже, якщо націленим на це оком. В цілому матеріал дещо тендітний, тому що треба дуже обережно з ним працювати і легко покоцати. Не перекручувати треба гвинтики, бо інакше ви це побачите в негативній стороні. Корсік, тобі зручно сидіти? Ти тестуєш вантажопідйомність полички? Якщо що, ми його туди не саджали, він сам. Далі у нас безпосередньо етап збирання корзинки. Ми беремо три цільні граньки бокові і беремо одну з ручечкою. Це буде для передньої сторони. Далі беремо гвинтики F і беремо оці підкладки. Але зверніть увагу, вони дещо зекономили, тільки для кріплення внизу нам вистачить підкладок. А зверху будемо кріпити просто на гвинтики. Ну, просто гляньте на цю довольну морду. Я не можу. Ну що ж, дивіться, корзинки ми всі три зібрали. Там обережно, щоб пазики у вас були внизу, обережно, щоб тут довше, тут коротша гранька. Трошки поматюкались, <laughs> коли довго викрутку закручували, тому потім вже скористалися шурупокрутом, з ним доволі швидко, тому вам лайфхак, якщо берете таку штуку, одразу беріть шурупокрут, якщо є в наявності, і з ним все буде без проблем. Кіт зацінив, ви бачите, він просто в захваті від цього, від цієї ідеї збирання цієї полички, от, і він вже знайшов собі нову ліжанку.
Знизом дуже обережно з цими шайбочками, тому що вони по факту є ніжками, виконують цю роль. Відповідно, тут треба навіть трошки не докрутити, щоб ці шайбочки не випали, бо у нас така ситуація була. Тому, відповідно, краще закручуйте щільніше там з іншого бочку зверху, і на верхніх гвинтиках, по суті, вся конструкція наша і тримається. Ще в мене є питання до оцієї нижньої планочки. Так, вона, по суті, жодним чином не фіксується. Ми її просто ось так запихуємо, да, і воно трохи, ну, розумієте. От. Але дивіться, кіт уже прим'яв одну <laughs> штуку, все окей, вона експрес-тест такий витримала. Тепер беремо наші мішечки. Я обожнюю цей запах нової такої тканини, дерева. До речі, мені подобається дуже запах самої плетінки оцієї, а тут трохи хімозне є таке, наче щось фарбували. Чи я не знаю, що тут фарбувати, якщо чесно. Так, і ось воно ось так закладається, так, щоб у нас бантик був ось тут спереду. Ну що, все, ось так ці мішечки всерединці виглядають, будемо потім їх наповнювати. До речі, по вантажопідйомності давайте прочитаємо. Десь я тут бачила цю інформацію. Так, серединка наших корзинок вміщує до п'яти кілограмів ваги, а верхушечка тридцять п'ять кілограмів ваги. Ну, ви бачили, у нас уже кіт ось тут спокійно собі сидів, все окей було. Тут він теж сидів, до речі, навіть вставленій поличці, тому він у нас важить п'ять і п'ять кілограм, тому можемо спокійно сказати, що так, вантажопідйомність дотримана. Що ж, друзі, тепер не по вантажу, а по, скажімо так, об'ємній. Дивіться, тут у нас двадцять сім майже сантиметрів, тут тридцять два, глибина вісімнадцять сантиметрів. Так, і давайте всю конструкцію також подивимося. Разом з ніжкою висота сімдесят шість сантиметрів, ширина по цій столешниці, бо вона найбільш широка, тридцять шість сантиметрів, і глибина, ну, майже тридцять сім з половиною. Що ж, по загальному враженню, по-перше, вона мені дуже візуально гарна. Ці бантики, цей білий колір, ця плетінка дуже естетично виглядає. Коту нашому <laughs> теж сподобалось, ви це бачили, тому по зовнішньому вигляду супер. По якості матеріалів питання були, ми це озвучили і з самими гвинтиками, і з такими, бувають, негладкими поверхнями в деяких місцях, це можна помітити. От, але в цілому за таку ціну прекрасний варіант. Вона не така велика, можливо, як хотілося б, але ми знали, що ми беремо. Якась така мілочовка туди спокійно влізе. Ну і коту є де лежати, ви бачили, він у нас вміщається спокійно в одну корзинку. Навіть пробувала його засунути всередину, але не робіть так, <laughs> це жорстоке поводження з тваринами, тому що якщо кота там забути, він сам не вилізе. Тому це так, суто один раз спробувати. Ну що ж, друзі, напишіть, будь ласка, чи купували ви якісь такі, не знаю навіть, як це назвати, полиця, комод, давайте так і так назвемо, з JYSK, чи сподобалось вам, ну і чи взагалі корисна ця штука, чи ні. Дякую, якщо вам було цікаво, з вас вподобайка, підписка і до нових зустрічей!